Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський закликав українців, які проживають за межами країни, взяти участь у війні проти Росії. Він наголосив, що мобілізація стосується всіх українців, незалежно від їхнього місця проживання. Тим часом Польща і Чехія готують нові легіони для підтримки України. Докладніше далі. В Україні триває активна мобілізація. Хтось сумлінно оновлює свої дані, хтось ховається від повісток. Проте без мобілізації неможливо створити нові резерви та бригади для захисту від російської агресії. Сирський наголосив, що українцям, які проживають за кордоном, також необхідно долучитися до боротьби. Він підкреслив, що лише об'єднавши зусилля, можна ефективно протистояти ворогу. Патріотичний запал, який охопив багатьох на початку війни, згасає. Нещодавно уряд знизив призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років та ухвалив закон, що вимагає від чоловіків реєструвати свої дані у військових пунктах. Як повідомлялося раніше, у Польщі вже формується легіон, до якого запрошують українців за кордоном. Після підготовки, що відбувається у Польщі, легіон вирушить до України. За словами голови польського ем зе ес Радослава Сікорського, до легіону вже приєдналося декілька тисяч людей. Міністерка оборони Чехії Яна Чернохова також заговорила про створення легіону з українськими добровольцями. Вона зазначила, що українська громада у Чехії велика, і влада вважає за можливе створити підрозділ, до якого б могли долучитися не лише українці, але й чехи з українським корінням. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.